В цьому відео ми поговоримо з вами про тренди маркетингу 2024 року. Дивіться, мої хороші, у нас зараз іде велике просування через Інстаграм, через соціальні мережі, і ми маємо дуже великий ставити акцент на контент-маркетинг, який ми створюємо саме через Інстаграм. Інстаграм – це мій найулюбленіший інструмент залучення клієнтів, взагалі інструмент просування. Він в нас працює вже дуже давно і ніколи не зупинявся. Всі інструменти, які ми приміняємо там, вони завжди працюють, завжди приносять результати, ну, завжди працюють на бізнес. Да? Особливо, якщо Facebook відчуває, що ви йому платите гроші, він взагалі вам вдячний, він буде вам поклонятися за те, що ви йому платите кожен день гроші і відстьобуєте йому на прекрасне життя. Зараз одного таргету мало, да? Хоча серед багатьох бізнесів, серед багатьох салонів навіть таргет не працює, тобто не запускається. От я працюю із багатьма, у мене є кейси з інших міст, з менших містечок, з провінцій. Так от, якщо ми проаналізуємо по маленькому місту, там взагалі ніхто не таргетується, тобто там більше працює сарафан, кума кумі, сестра сестрі, пішло і так далі. Да? А коли ми з моїми ученицями починали запускати таргет, то конкурентів там не було по запуску таргету, там було просто пустота. Да? Тобто ринок був відкритий для залучення клієнтів через таргетовану рекламу. Звичайно, той, хто перший почне використовувати таргетовану рекламу, той забере собі частину ринку, частину людей взагалі, хто не ходить в салони або хто не знає про салон, да, наприклад, мого клієнта, і ці клієнти підуть туди. Але таргету зараз уже мало, він має бути, але те, що люди на нього вже зараз менше клікають, це однозначно. От, наприклад, згадайте себе, чи часто ви звертаєте увагу на таргет? Я звертаю увагу на таргетовану рекламу, коли це мої прямі конкуренти, непрямі конкуренти, я просто заходжу, переглядаю, дивлюсь, що роблять вони. Таргет зараз приносить нам багато клієнтів, да? Але я не виключаю того, що наш контент-маркетинг і взагалі те, що ми підкріпляємо нашу сторінку таким сильним контентом, да, посилюємо роботу таргету, щоб люди записувалися іще краще. Да? Тобто, тому що коли клієнт побачив нашу рекламу, він може навіть не зреагувати на саму пропозицію, да, в креативі, він може не зреагувати на тригер, який там, але він може просто перейти в наш Інстаграм і просто потонути в тій тонні класного контенту, який ми даємо. Тому що ми даємо і перевтілення, експертні наші майстри розповідають, і розповідаємо про команду, і історію транслюємо, і робимо соціальні перевтілення.
І ми робимо колаборації, де показуємо інші бренди, робимо розіграші, робимо відео, де показуємо, яка у нас тут двіжуха, як відбуваються дні клієнта, свята. Тобто ми транслюємо в рілсах повністю все, що відбувається в нашому салоні. Заходимо через цінності, якщо продаємо, продаємо через болі клієнтів, через до-після, показуємо кейси, історії і так далі. Да? Тобто ми приділяємо надзвичайно велику увагу контент-маркетингу. І зараз буквально от на ринку, якщо взяти салони всі, я можу виділити максимум 2% салонів, які хоча б щось роблять, і цих 2% вони отак от стрімко-стрімко йдуть вперед. Всі інші 98 сидять і чекають незрозуміло чого. А я таргет спробувала сама налаштувати, в мене не вийшло, тому налаштовувати не будемо. А я працюю з SMM-щиком, який мені сказав, що він буде постити тільки 4 рілси в місяць. А я роблю то, тому що там такі-то причини. Я слухаю це і, звичайно, коригую, тому що робота має будуватися зовсім іншим чином. І я хочу, щоб ви зрозуміли серйозність створення контенту, да, і те, що над Інстаграмом ви маєте працювати особисто, як власник, ви маєте навчитися будувати контентні лінії в сторіс, будувати контент-план по рілсам в Інстаграмі. Да? Я не говорю, що ви маєте робити це своїми руками, але ви маєте це вміти контролювати, вміти складати і вести це, ввести в роботу, пробудувати стратегію і зробити так, щоб люди, яким ви це делегували, виконували це на найвищому рівні, проставити мотивацію своїм працівникам для того, щоб їм було цікаво це виконувати і так далі. І дивіться, коли ми з вами будуємо контент-маркетинг, да, ми задумуємося, наскільки ми можемо бути цікавими в цьому місяці. Ми задумуємося над маркетинговою стратегією і, звичайно, будуючи маркетингову стратегію, ми прив'язуємо наш контент-план по рілсам на місяць до стратегії, да, воно це все у нас поєднується. І, наприклад, якщо ми з вами плануємо день клієнта, то за 2 тижні перед днем клієнта ми маємо уже розповідати нашим клієнтам про день клієнта, сторіс, да, транслювати. Далі, якщо ми плануємо спеціальні сети, тиждень сетів десь посередині місяця, наприклад, з 7 по 15, тому що ми от вирішили, бо у нас є якась просадка по записам. Значить, ми маємо це транслювати в сторіс, ми маємо зробити рілс на це і закріпити, наприклад, пост в збережених в нашому аккаунті. Тобто ці всі дії, да, маркетингова стратегія, вона прив'язується до контенту, і ми все, що хочемо зробити, ми транслюємо це також в Інстаграм.
І я хочу вам розповісти про тренди, які будуть у нас іще відомими у 2024 році, тому що, як ви бачите, пости вже вони нікому не потрібні, вони вже пішли. А текста ніхто не читає, можете текста навіть не писати. Якщо ви хочете донести клієнту якусь цінність, важливість, краще продублюйте це в Reels, начитайте голосом і накладіть туди текст. Далі у нас епоха Тіктока, епоха коротких відео Reels, Shorts, епоха відео-контенту, епоха вірального маркетингу, де чіпляється око, де емоційно хочеться поринути у цей контент. Да? Контенту зараз уже дуже багато, тому зацепити тяжко клієнта, вже дуже багато інформації також. І людина, по суті, вона приходить в Інстаграм відпочити. І ми маємо створювати такий контент, щоб людина зачепилася за цей контент і залишилася нашим підписником, а також прийшла до нас на послуги.